Привіт. Хочу поділитися з вами історією, яка трапилася зі мною минулого тижня, і розповісти її в контексті human design, яким я все ще цікавлюся у власних цілях і достатньо неструктуровано, просто я поки що вихоплюю якісь деталі, які цікаві мені конкретно в цей період життя і дня, і, коротше, структури поки що тут не буде. Історія про те, як після запису минулого мого відео я потрапила в псих, психлікарню. <laughs> Да, це було дуже неочікувана, дуже дивна історія. І перш за все хотіла б сказати, як всі знають, я думаю, всі знають, що з бажаннями треба бути обережними, з їх формулюванням. І я трошки, трошки складно бути обережною. Мені хочеться, і досі, в принципі, хочеться осягнути свій потенціал. І завдяки тому, що трапилось, я дуже багато відчула, осягнула <laughs> свого потенціалу. Отже, історія про, про те, як я опублікувала попереднє відео. І воно було дуже дивним. Я думаю, це буде, можливо, трошки менш <laughs> дивним, але суть у тому, що ось це про моє нове ім'я Mira-A. Все це, мене все це лякає, чесно кажучи, вся ця моя нова, це не діяльність, я не знаю, як це правильно назвати. Коротше кажучи, так трапилося, що у мене є достатньо велика підозра з високою вирогідністю. Я, мені підмішали якусь речовину, і, можливо, під дією якої я навіть записувала попереднє відео. І після того, як я його опублікувала, у мене почалася параноя. І такою останньою краплею було те, що <laughs> я вперше про це розповідаю, нікому про це ще не казала. Мій брат двоюрідний любить скидати мені приколи про пиво і все таке. І після того відео він мені скинув відео про те, як відьму спалюють на кострі, на вогнищі. І, ну, там щось, якийсь жарт пов'язаний з пивом. Коротше, привіт, Кирил.
Да, я злякалася того, що хтось подумає, що я не в собі. Е, Я видалила е, відео з Ютуба, я видалила всі, не видалила, приховала всі свої записи в Інстаграмі, тому що там теж було таке, ну, про, про мій такий е, трансформаційний зріст, е, дуже стрімкий, на мою думку. Тобто я почала проявлятися, щось казати такою мовою не дуже, е, не, не знаю, не дуже нормальною, чи ну, це, це щось, е, Human Design — це все ж таки, е, все ж таки, ну, на мою думку, це езотерична річ, яку вона, вона якби це не, не науково. Я думаю, всі, всі це розуміють, і через це мені, напевно, і е, трошки є страх засудження з, з боку, в основному, напевно, не знаю, коротше, страх засудження. Отже, я видалила це відео, і в мене почалася почалася параноя. Я, я явно була під дією якоїсь речовини, і, і я поїхала до батьків, хоча, коротше, ця вся історія про те, як я боролася три дні за те, щоб повернутися у Київ, і за те, щоб вирватися з психлікарні, тому що я, якби те, що я проживала всередині, ззовні виглядало зовсім не так. Не знаю, чи є у когось досвід вживання якихось серйозних речовин, але я так розумію, що у мене тепер є цей досвід, і ніхто у мене його тепер не відбере. Дякую. Я вдячна за цей досвід, тому що я осягнула е, свою силу, свій потенціал завдяки цій історії. От е, я б хотіла підкреслити, е, що цікавим фактом е, моїм для себе є те, що в мене є канал боротьби двадцять вісім тридцять вісім, який, тобто я якби маю ворота борця, бойця, ворота бойця і ворота гравця. Тобто у мене є великий, великий азарт, велика необхідність у сенсі життя, у, у сенсі взагалі, мені, мені потрібні сенси, мені потрібна боротьба, і тоді я буду задоволена. Тобто без боротьби я не можу цінувати те, що у мене є. І я це спостерігала на таких просто щоденних не щоденних, а життєвих звичайних ситуаціях. І знову переконалася на цьому своєму новому досвіді. І це про фізичну силу, про моральну силу, про прагнення і про сенси. Я прагнула свободи, у мене було стільки сили, що я зривала з себе <laughs> наручники. Тобто це була взагалі дуже серйозна історія. Боже, я дуже вдячна, що ніхто не постраждав, тому що це було дуже небезпечно і для мого життя, і, перш за все, для життя моїх близьких, моїх людей. Але це знову це про формулювання бажань, все ж таки осягнути свій потенціал і та також якось треба додатково якось формулювати так, щоб більше деталей в бажання свої додавати, я думаю, так. Суть у тому, що я вийшла за два дні з лікарні, я чинила супротив фізичний, я вся в синцях, і це, ну, я під враженням від своєї фізичної сили, хоча у мене немає жодної фізичної підготовки, але тепер я знаю, що дійсно фізичний потенціал у людей з таким каналом боротьби, як у мене є, він неоспорим, как бы. І тому я, я знаю, що я піду у спорт, тому що мені потрібна, мені потрібна фізична активність, це надзвичайно важливо, і я, напевно, можу досягти якихось результатів непоганих в цій сфері. Але знову це не моя ціль, це мій шлях. Я, я думаю, що якщо... Мені цікаво, якщо е, хтось побачить, що у нього теж є цей канал боротьби двадцять вісім тридцять вісім, чи відчуваєте ви в собі е, приховану якусь силу, яка не потребує якби навіть розвитку, тобто вона десь просто спить і прокидається в момент, коли, е, коли це стає необхідним. Сенс моєї боротьби був у тому, щоб отримати свободу, повернутися додому і захистити людину, яку я підозрюю. Це може бути безпідставно, але це те, що я собі вигадала. Я не хотіла здавати аналізи, щоб не викрили людину, яка так вчинила зі мною, якщо це вона так вчинила.
І тобто, тобто це дуже потужна мотивація була для мене: захист іншої людини і отримання свободи. І, і це був азарт, неймовірний азарт був. І теж мені дійсно цікаво дізнатися, чи хтось відчуває в собі такі схильності, ті, у кого є цей канал. Е, Це закінчилося без серйозних наслідків. Я, <clears throat> я не здала аналізи, тому я не знаю, чи були у мене речовини, е, про які у мене є підозра. Але я просто відпускаю цю ситуацію і просто дякую за неї. <laughs> Такий досвід точно не у кожного був. І я, чесно, мені дуже шкода, що мої близькі люди пережили це. Це було важко для них, і це був точно складний фізично навіть удар. І я прошу вибачення, якщо ви це дивитесь. Але і я не відчуваю, що це... Я не відчуваю тієї провини, яка б мене яка б, напевно, захват від того, що у мене з'явився на, на короткий період дуже чітке, чітке прагнення і конкретний шлях, який я мала подолати, я його подолала. Нехай я трошки запізнилася за, за своєю, ну, історією, але я це зробила і цікаво, коротше кажучи, дізнатися. Да, я все ще гальмую, тому що у мене начебто похмілля після цієї історії. І просто хотіла поділитися. Я думаю, що моїм вам, я думаю, що це тільки знайомі будуть дивитися, і я думаю, що вам цікаво, що відбулося. Якщо вкратце, то так, я дві ночі провела в психіатричній лікарні, я добилася свого, я звідти вирвалася наполегливістю своєю, тільки це була моя наполегливість і боротьба, і це була гра. І це все про мій канал боротьби двадцять вісім тридцять вісім. <laughs> Да.
Буду працювати над тим, щоб більш, більш поступово, більш структуровано розуміти себе. Я не не хочу нас це було азартно, але я б хотіла більш м'яких історій, які б не зачіпали інших людей. Тому формулюватиму бажання чіткіше. Закликаю і вас також робити так. Дякую.